В рамках підготовки до нового навчального року, який вже не за горами, управління освіти міської ради отримало чергове надходження підручників за кошти державного бюджету, а саме для учнів п'ятих класів українська література, для учнів сьомих класів українська література, англійська мова, історія України, всесвітня історія, інформатика, мистецтво, технології, біологія, хімія, німецька мова та здоров'я, безпека та добробут. До самого процесу отримання партії шкільних підручників долучились бібліотекарі, працівники закладів загальної середньої освіти, батьківська спільнота, які допомогли вивантажити чотири тисячі двісті сім підручників, які стануть такими необхідними та змістовними навчальними посібниками в процесі навчання школярів міста. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.